Національне агентство з питань запобігання корупції відкрило публічний доступ до реєстру декларацій. Нарешті. Про це йдеться на сайті відомства, але отут є ось таке одне не маленьке, а дуже велике, але зазначається, що з відкритого доступу вилучатимуть не лише декларація і повідомлення про суттєві зміни в майновому стані, подані за всі періоди. НАЗК наголошує, якщо в реєстрі не вдалося знайти певної особи, то це означає, що щодо неї до НАЗК надійшло подання про вилучення з публічного доступу.
Так, але сам факт відкриття доступу так до цих декларацій є надзвичайно важливим. Ми знаємо, що ще в січні минулого року посли країн Великої Сімки та Європейського Союзу вони виступали за якнайшвидше ухвалення в Україні державної антикорупційної програми, але разом з тим відновлення є декларування та фінансового звітування політичних партій. Ось на цей крок, я впевнена, звісно, відреагують наші міжнародні партнери, що нарешті ми відкрили публічний доступ.
Так отут, щоб це не була історія, знову ж таки, знаєш, зробили для галочки, для якої галочки не зрозуміло, для зеленої. От, а от чи працюватиме, чи не працюватиме? Бо знову будуть, що наші народні обранці, на жаль, опиралися цьому рішенню про відкриття якраз цієї інформації дуже сильно. Ну, ми бачимо вже, скільки йде повномасштабне вторгнення, і що це є, мовляв, така таємниця, і стільки можуть дізнатися, бо в багатьох десь щось порилось, десь щось приховалось, десь щось сховалось. І отут, щоб не була історія, що вони зараз будуть писати і просити забирати їхню інформацію з доступу.
Так, давай більш докладно будемо говорити вже із фахівцями. Так, у цій справі з нами на зв'язку Юлія Кулікова, керівниця управління проведення повних перевірок. Пані Юлія, насамперед нагадаймо, яка саме інформація і щодо яких осіб буде надана вже у публічний простір.
Національне агентство виконало вимоги закону. Вчора був відкритий публічний доступ до реєстру декларацій. І наразі ви можете вже бачити інформацію стосовно чиновників в обсягах, які були доступні до повномасштабного вторгнення, за виключенням декларації осіб, до яких застосовано заходи безпеки відповідно до вимог закону 3384. Що це за особи? Це військовослужбовці, це поліцейські поліції особливого призначення, які залучені до ведення бойових дій, це суб'єкти, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, а також в зоні проведення активних бойових дій, і члени сім'ї таких осіб.
Так, пані Юлія, давайте про ось цих осіб, яких ви перерахували щойно. Ми розуміємо, що в лавах так Збройних сил України є частина осіб, чиї статки підлягають декларування. З об'єктивних причин, так як ви зазначили, ця інформація не буде опублікована, але по завершенню воєнного стану. Як і коли заплановано відкрити до неї доступ і чи врегульоване це питання, чи наразі лише займаються його врегулюванням?
Закон врегулював це питання, і повний доступ до всіх даних реєстру буде відкритий після припинення або скасування воєнного стану.
Тобто це там в той же день, коли скасували воєнний стан, чи на наступний, як передбачено?
Передбачено, що після скасування, тобто я думаю, що ми відкриємо реєстр одразу після скасування або припинення воєнного стану.
Так, пані Юлія, з тим з'ясували. Дивіться, ми розуміємо, що до оприлюдненої інформації буде підвищена увага з боку суспільства, з боку мас-медіа, з боку профільних громадських організацій. Чи означає це, що вже найближчим часом варто очікувати низку викриттів, низку журналістських розслідувань, пов'язаних із майновим станом?
Відкриття реєстру було структурним маяком не тільки МВФ, але й величезним запитом громадянського суспільства. Відповідно, ви пам'ятаєте, яка шалена реакція була з боку активістів, які вимагали змін до закону, вето президента для того, щоб відкритий був реєстр. Тому, відповідно, ми розуміємо, що війна створила сприятливі умови для недоброчесних чиновників і були величезні кошти витрачені на підтримання нашої армії і так далі. Тому, відповідно, ми прогнозуємо про те, що дійсно на тлі корупційних скандалів, які вже оприлюднені, ми очікуємо, що, звісно, будуть викриття, і це будуть і журналістські розслідування, і це будуть і повідомлення від свідомих громадян. Безумовно, це і допоможе нам більш ефективно здійснювати заходи фінансового контролю.
Так, звідси попрошу, пані Юлія, вас нагадати, якщо оприлюднена інформація в декларації не відповідає доходам, так, того чи іншого декларанта, який подальший алгоритм дій і з боку яких органів?
Це дуже хороше запитання, оскільки зараз ми сподіваємося на те, що мисливці за корупціонерами будуть активізовані, і, відповідно, я би хотіла звернути увагу, що за незаконне збагачення передбачена кримінальна відповідальність. Розслідувати злочини цієї категорії уповноважені детективи Національного антикорупційного бюро і слідчі органів Державного бюро розслідувань. Я би хотіла звернути увагу, що незаконним збагаченням є набуття активів на суму, коли розбіжність між розміром доходів, отриманих із законних джерел, і вартістю набутих активів, перевищує в 2021 році 7,3 мільйона гривень, а для 2022 року це 8 мільйонів гривень. При цьому, якщо розмір активу перевищує розмір отриманих доходів з законних джерел на суму більше мільйона 3500 гривень і не досягає межі ознак незаконного збагачення, такий актив може бути визнаний необґрунтованим, до нього може бути застосована цивільна конфіскація Вищим антикорупційним судом України за поданням спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Тому такі позови наділені правом пред'являти прокурори САП. Ми матеріали свої по таких фактах направляємо прокурору спеціалізованої антикорупційної прокуратури і повідомляємо Національне антикорупційне бюро.
Так, зрозуміло, пані Юлія, але ми розуміємо, що цей крок, так, відкриття публічного доступу до декларації є важливим не тільки для громадянського суспільства нашого, так, для журналістів, для громадських організацій, а ще й з огляду на наші антикорупційні зобов'язання. Це важливий крок для наших міжнародних партнерів. Так, країни Великої Сімки, ЄС, МВФ, вони неодноразово звертали на це увагу.
Да, безумовно, це величезна увага прикута у зв'язку з тим, що на період дії воєнного стану багато чиновників були призначені поза конкурсною процедурою, отримали в спрощений спосіб можливість використовувати свої повноваження. І 2 роки декларування було не обов'язковим. Інформація була закрита. Відповідно, всі ці умови, вони дійсно благодатні для недоброчесних корупціонерів. І, відповідно, нам зараз дуже багато уваги потрібно приділити для того, щоб об'єднати наші зусилля і державних антикорупційних органів, і громадських активістів для того, щоб ми максимально швидко викрили недоброчесних і вжили необхідних заходів для того, щоб вони швидко пішли з своїх посад.
Пані Юлія, я розумію, що, можливо, ще зарано говорити про певні остаточні висновки, якісь результати, але з огляду на те, що декларації нині вже будуть публічно доступні. А чи дійсно була нагальна потреба їх закривати? На вашу думку, чи був цей крок виправданий?
Я нагадаю, що всі публічні реєстри, які містили чутливу інформацію про громадян, в тому числі реєстр декларації, були закриті на підставі постанови Кабінету міністрів 12 березня. І, відповідно, я вважаю, цей крок був виправданим, оскільки ми розуміємо, що реєстр декларацій містить інформацію про перших осіб держави, про вище військове керівництво держави. Відповідно, такі чутливі дані, які були згодом стосовно військовослужбовців, стосовно членів сім'ї військовослужбовців, було величезна кількість полонених, на жаль, інтернованих осіб, то, відповідно, я вважаю, що цей крок був виправданий. Зараз, коли настав час для того, щоб ми забезпечили необхідний рівень захисту інформації щодо таких осіб, тепер реєстр може бути відкритий для тих цілей, для яких він був створений, для прозорості, відкритості інформації про статки чиновників.
Пані Юлія, ми вам дякуємо за те, що сьогодні вранці знайшли час долучитися до нашого ефіру. Юлія Кулікова, керівниця управління проведення повних перевірок НАЗК, була з нами на зв'язку. З пані Юлією спілкувалася про те, що Національне агентство з питань запобігання корупції відкрило нарешті публічний доступ до реєстру декларацій.